Опис сфери кримінально-правового захисту або кримінально-правової сфери в контексті роботи менеджера проєкту. Це весь шлях руху кримінального провадження, навіть від того, як воно ще не створено. Бувають різні ситуації і різні запити клієнтів. Наприклад, можу виділити такий запит, як вчинене стосовно особи злочин, або особа вважає, що стосовно неї вчинене кримінальне правопорушення, і вона має намір звернутися із заявою про вчинення кримінального правопорушення до правоохоронних органів. Це так само є проєктом, і цим проєктом ми опікуємося, збираємо відповідні інформацію, направляємо запити, отримуємо документи, якщо потрібно, докази, які ми вважаємо за докази, готуємо заяву про вчинення кримінального правопорушення, визначаємо орган, куди ми її готуємо, визначаємо фабулу цього кримінального правопорушення, визначаємо максимальний об'єм даних. І це так само проєктна робота ще до того моменту, як кримінальне порушення було вчинено. Або з іншого боку, наприклад, може бути ситуація, коли стосовно особи є подана заяву, або ми розуміємо, що може бути подана заяву про вчинення кримінального правопорушення, і ми так само в рамках проєкту готуємо або певні заперечення, або збираємо докази невинуватості і так далі ще до того, як кримінальне провадження ще вже було розпочато. Окремим великим блоком роботи є робота у кримінальному провадженні. В нашому адвокатському об'єднанні це зазвичай складні кримінальні провадження, це провадження white collar crime, біла комірцева злочинність, або провадження, пов'язані з там великим обсягом матеріалів, з великим обсягом роботи, з групами, які вчиняли кримінальне правопорушення, або з певними ризиками. І робота в таких кримінальних провадженнях так само має певну структуру і має бути керована менеджером проєкту. Тут ми розділяємо це провадження на стадії. Я далі буду говорити про це, але на сьогодні треба розуміти наступне, що стадії кримінального провадження, вони мають різну динаміку. Саме динамічна стадія – це досудове розслідування. Під час цієї стадії особа найбільше уразлива, оскільки стосовно неї вчиняються первинні слідчі дії, вони є агресивними, вчиняються, наприклад, там обшуки, особа може бути затримана, стосовно неї обирається запобіжний захід, і провадження рухається фактично у непередбачуваний спосіб. Під час цих дій потрібна миттєва реакція юристів, адвокатів, потрібно керування проєктом, потрібно розуміння, що робить команда і куди вона рухається, постійний перегляд певних дій, там, щотижневі зустрічі, іноді щоденні зустрічі, реакція на ті події, які відбуваються, оскарження дій та бездіяльності і подання клопотань, збирання доказів, тобто дуже такий динамічний процес, який після цього закінчується закінченням цієї стадії. І ми знайомимося з матеріалами досудового розслідування. Після ознайомлення у нас під час ознайомлення вже йде підготовка до підготовчого судового провадження, де ми можемо оскаржити дії, рішення, бездіяльність органів досудового розслідування, прокурора. І готуємося ми ще під час досудового розслідування, оскільки під час підготовчого провадження в суді, це перша частина судового розгляду, судового провадження, ми маємо фактично презентувати справу суду і скористатися всіма можливостями щодо оскарження дій, рішень та бездіяльності, які не могли бути оскаржені під час досудового розслідування. Закон це дозволяє. Це так само дуже динамічний процес і робота з великим обсягом матеріалів, коли вже у нас є повне розуміння, що є в справі, повне розуміння, які докази прокурор буде використовувати в суді, і ми маємо створити власну картинку світа для клієнта, сформувати йому фактор успіху і сформувати нашу візію, куди ми йдемо в цій справі. Наступна стадія – це стадія судового розгляду. Коли судове провадження призначено до розгляду, в цій справі ми вже доводимо власну позицію перед судом, ми працюємо з тим, щоб сперечатися з доказами прокурора, визнавати їх там недопустимими, частково або повністю, спростовувати певні документи, викликати, працювати зі свідками захисту, з документами захисту, спростовувати документи прокурора. І це так само такий процес, який відбувається саме в відкритому судовому засіданні і який закінчується вже тим, що сторони, прокурор та захист подають свою позицію, свою візію справі у відповідних промовах, і суд приймає остаточне рішення. Після цього є стадії апеляційний розгляд, касаційний розгляд, і там вже більш повільна робота, яка вже зрозуміла стосовно того, як були проведені саме стадії первинні ці, які є найбільш важливі у кримінальному провадженні. І саме керування цими стадіями, розуміння, що де відбувається, керування особами і подіями в кримінальному провадженні є завдання менеджера проєкту. В проєкті під час цієї роботи є керівник проєкту, є команда, яка залучена до проєкту, в цій команді є адвокати, є там помічники адвокатів, юристи, молодші юристи, є менеджер проєкту, який збирає фактично всю інформацію, акумулює стосовно цього проєкту. І саме цю роль в сфері кримінального провадження виконуєте ви, виконує менеджер проєкту.